А мою бабцю, е, ви, прийш... вона мала коня такого білого. І, е, ну, а вже вдома дідо помер, ну і вона вдома була, ще була, був ще син і була дочка, були е, то. А тут такий якийсь уповноважений був, я не пам'ятаю, я пам'ятала його фамілії. Він хотів того білого коня, він хотів їхати так, як то, бричкою з білими кіньми. Прийшов, щоб вона йому того коня віддала. Він давав їй якусь шкапу взамін, а вона не погодилася <laughs> за того. Не погодилася, та й що. А він, е, е, якось їх не було вдома, чи щось, він прийшов і забрав того коня сам. А баба пішла ту в сільську раду і каже, на що ви мені забрали коня, з чим я буду ворати, прийде весна. Е, то його. А він каже, хочеш їхати, старуха, поїдеш, далеко поїдеш. Та й все. І, а ми жили окремо. І бабця прийшла до нас і каже, що ходила туди за того коня, а мама каже, та що ж ви ходили, на що ви їх чіпали? Ну, а вона каже, ну а що прийде весна, що я буду робити? І що думаєте, приїхали, бабу забрали, і ще дочка, о, тьотя ще була, їй було шістнадцять чи скільки років. І, і її, їх обидвох забрали, повезли, і по дорозі тьотя померла. По дорозі в тих вагонах, бо то в вагонах таких везли во, е, тих, а бабці вже там на місце на Рянмар, на Рянмар завезли.